Не помиляється лише той, хто нічого не робить, але й єдиною справжньою помилкою є це не виправляти своїх минулих помилок. Останній влучний афоризм, до речі, приписують китайському філософу Конфуцію, і я з ним абсолютно погоджуюсь. Вітаю всіх моїх глядачів та гостей на каналі Хренландія. І в сьогоднішньому відео я вам покажу своїх нових поросят, яких я придбав цього тижня. От, і дам три, як на мене, головних таких рекомендацій, що потрібно робити при купівлі поросят і як їх заселяти на нове місце. Ви знаєте, після останнього мого невдалого досвіду з купівлею поросят, я довго вагався, чи купувати поросят на осінь, чи, можливо, вже почекати до весни. Причин було декілька. Ну, найперше, це певне розчарування. Друге, це, власне, відчуття власної провини, що десь зробив не так, віднісся легковажно. Ну і, звісно, втрата коштів, адже поросят купувати – це не курчат на базарі. От. Але, як я вже казав на початку відео, що помилки свої потрібно виправляти, а точніше, е, значить, робити висновки, і лише тоді е, можна отримати гарний результат і просто йти далі, не зупинятися. І тоді все вийде. Е, тим паче, що мої друзі, клієнти, які купували в мене там м'ясо і сало свиней цієї весни, були дуже задоволені продукцією. І вони мене підтримали психологічно, сказали, що Ігор, не зупиняйся ні в якому разі, продовжуй, бо ми хочемо куштувати смачну, смачну свининку і надалі. Ну а до слів клієнтів потрібно прислухатися, тому я поросят і придбав. От, тим паче, що в мене е, ну, було все готове фактично. В мене є там пшениця, зерно, ну, ячмінь для приготування зерносуміші. Значить, є тюки з соломою, є кубки там нормальні гарбузів. От, і навіть лишився мішечок бе ем ве де з попередніх м, свинок, бо вони його фактично не встигли навіть поїсти. Хто не знає, про що я, можете переглянути ось тут у відео е, мій сумний, на жаль, але досвід е, з попередніми поросятами. Це, до речі, хто планує придбати поросят і утримувати їх на сухій відгодівлі, обов'язково передивіться, щоб не допускати моїх помилок, і тоді все буде добре. Тому поросяток я придбав, і зараз я поділюся, ну, цією радісною новиною з вами, покажу їх і розповім важливі, як на мене, рекомендації. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.
Ну і поглянемо на цих гарних кабасиків, тьфу-тьфу, як кажуть старі люди. Значить, а точніше на кабанчика і свинку. Поросят, значить, я придбав в одного молодого господара в нашому селі, от, якого я давно знаю і довіряю йому. Привіт, Михайле, до речі, якщо будеш дивитись це відео, то знай, що ти молодець, успіхів тобі. Це, до речі, перша важлива рекомендація вам, шановні глядачі. Купуйте поросят завжди в перевірених, ну, таких господарів, продавців, тим, що ви довіряєте. Бо я вже на цьому попікся, так би мовити. О, тому найкраще це, коли ви можете приїхати безпосередньо в господарство, побачити, як утримують свиней, як за ними доглядають, розпитати там, чим готують, а також всі деталі, там, чи вакциновані, чи проглистовані, чи кастровані. Ну, це стосується кабанчиків. Повірте, якщо господар справжній, а не перекуп чи шахрай, то ви одразу це відчуєте та побачите на власні очі. І господар, той, що вирощує свинок, вам не буде брехати. Він чи щось там не договорить, а розповість натомість багато чого цікавого. Ще й дасть купу рекомендацій, ну, якби з власного досвіду. Бо гарних свиноводів, як і у будь-кого, хто займається улюбленою справою, то очі аж горять, і ви це <laughs> одразу помітите. Тому, переїхавши з двохсот метрів по селу, я побував на господарстві Михайла і його діда Івана. От, все побачив, поговорив, отримав вказівки, там, запакував поросят в авто, ще й отримав півмішка корму. От, такого престартера для плавного переходу з одного харчування на інше. І це друга вам рекомендація. По можливості, коли купуєте поросят, придбайте одразу в цьому ж господарстві хоч невелику частину, там п'ять-десять кілограм корму, яким свинок годували на місці. Це дуже важливий момент, оскільки споживаючи той корм, що й вдома, ще певний період, поросят буде менший стрес, коли вони поселяться на новому місці. І це дасть вам можливість без перешкод плавно перевести їх на своє харчування, потрохи домішуючи свій корм, так би мовити. В моєму випадку до престартеру, який поросята хряцали в попередніх власників, я домішую потрохи мелений ячмінь з пшеницею, от, та невеличкою часткою бе ем ве де. Тобто цю мою кормосуміш, якою я буду годувати поросят найближчий місяць. От. Поросята, як ви бачите, доволі таки крупненькі. По відчуттях, як я їх ніс до стайні, то десь, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять кілограм кожне. Мають близько двох місяців від народження. І зі слів господара, вони двічі проколоті залізом, от, також вітамінами і провакциновані. І я впевнений, що так воно і є. До речі, господар казав, що ці поросята Це так якби трьохпородний гібрид Петрен, Макстер та Велика Біла. Я не дуже в тому розбираюся, але розумію, що акцент, акцент якби йде на м'ясний напрямок та гарний ріст. Тому буде можливість порівняти результат та конверсію із попереднім роком, коли я успішно виростив двох кабанчиків породи Велика Біла. Тому не забувайте, до речі, підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео із серії «Домашні свинки на сухій відгодівлі». Ну і, звісно, ставте вподобайки та пишіть коментарі зі своїми запитаннями чи порадами. Я буду вдячний. Адже лише обмінюючись досвідом, можна уникнути більшості помилок в майбутньому. Привіз, до речі, я їх ввечері і рекомендують саме так їх заселяти перед сном, так би мовити, щоб вони краще вбулися на новому місці. От. Перших півдня вони ніби мало що з'їли із запропонованого корму в кориті. От, але все ходили, обнюхували, особливо оця свинка Льошка, та, як кажуть, обнюхувала все. То кажуть, що в свиней гарний нюх, можна з ними колись буде на гриби піти збирати е, ті труфелі. <laughs> От. І, е, до речі, ходили-ходили, щось мало їли, але голод не тітка, як то кажеться. Тому ближче до вечора наступного дня вони почали активно вже шморгати рильцями в кориті. От, попивати водичку з поїлки, ну от вже бачили, як вони гарно п'ють. От. І, до речі, поїлку я ретельно продезінфікував, як і все решта. До речі, увага, рекомендація третя – це дезінфекція приміщення клітки. Я, перш ніж, ну, звісно, заселити поросят, десь за день до поселення, за два, я провів додаткове чищення в клітці. От, все вишкребав, вичистив, заново перебілив е, стіни вапном. От, і е, провів дезінфекцію таким спеціальним розчином, який мені порекомендували в ветеринарній аптеці. Я його не взяв з собою, але він називається, я так пам'ятаю, арквадез. Це такий простенький якби, розчин, він там коштує десь п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять гривень, я за нього заплатив. Розбавляєте його водою, там сто мілілітрів, і з нього можна зробити п'ять літрів готового розчину для дезінфекції. Хоча все залежить від ступеня дезінфекції, який вам потрібно, але там треба вже читати інструкцію. Ну, словом, оцим розчином з допомогою росинки я активно всю ту клітку обпшикав, от, всі кути, щілини, там стіни клітки, ну і, звісно, поїлку і корито. От, все продезінфікував, після чого я вже став більш-менш спокійним та заселив оцих поросяток.
Тому бачу, поросята активні, гарно цямкають свій корм, п'ють водичку. Після чого вони, в принципі, дружно лягають спати, хроплять. От, досипаю я їм корм в корито потрохи, але так, щоб завжди щось залишалось на дні. Якщо будуть з'їдати до чистого, значить потрібно збільшувати порцію і насипати більше. От. Ну і не забувати щодня поповнювати запаси питної води, це обов'язково при сухій відгодівлі. От. Ну от і вся наука наразі. Бачите, так вони от ходять собі, рохкають, тішаться, соломою трошки їм підсипав сьогодні, сухенької свіжої соломи. Передивився я був тюки, цвілих нема, зацвивших, тому солома гарна, хай собі щось шукають, тішаться. Ви знаєте, дивлячись на цих поросят, я бачу, що я вчинив правильно. Адже не можна опускати руки після перших розчарувань, якихось невдач. От, не можна зупинятись на півдороги, як то кажуть. Потрібно робити аналіз своїх помилок, робити висновки і йти далі. Тоді згодом все буде вдаватися і буде гарний результат. Чого я і вам всім бажаю. Заводьте, до речі, свинок і буде вам радість. Повірте, що на душі стає якось одразу тепліше, коли проходиш повз стайню, а тут хтось рохкає і цямкає. Це <laughs> насправді веселить і мотивує. От, тому бажаю всім вам міцного здоров'я, процвітання вашим господарствам. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні відео. От, і, звісно, не забувайте допомагати Збройним силам України, всім силам оборони України, тому що лише завдяки їм ми маємо можливість щось тут вирощувати, господарювати та й жити. Тому допомагайте Збройним силам, допомагайте один одному, і все буде Україна. До зустрічі, друзі!